Всім привітики! Хочу вам розказати про всі питання, які ви мені задавали в коментарях. Хочу вам сказати, що це я просто так дивлюсь, там нікого нема. Ну, по питання. Ну, то, що я говорив, то ви питали, скільки в мене буде сезон, наприклад, я вам скільки в мене буде сезонів по будинку. Недавно, прям секунду назад, я знімав третій сезон, четверту серію. Вона вже, заходьте на мій канал і дивіться, бо вона вже вийшла, напевно. Вон там іде обробка, то я думаю, сезонів у мене буде 5, як в оригінальному серіалі, але я просто не знаю. Героїв у мене лишилось мало, я не знаю, чи робити якісь смерті, бо там подивитися, там серія буде цікава. Наступне питання. Хочу сказати. Чи буде якась розв'язка чи будуть якісь спогади про Берліна або Гельсінкі. Скажу на рахунок Гельсінкі, не буде 100%. Може, в п'ятому сезоні буде якісь спогади. Ну, говорю вам, буде спогади про Берліна, це точно. Це один. Другий, хочу вам сказати, що ну, типу, що у мене, от якщо от туди подивитися, от туди, то там у мене площадка, там, де в мене знімаю всякі мультики по Лего. Отам моя площадка, я вам можу її показати. От. Бачите? Це цей самий легендарний будинок. Там поліцейський участок. Такий. Не знаю, як вам видно. Або ні, давайте я вам краще так покажу. Тут, вот, ну так, поки що це все після зйомок, що у мене лишається на столі. Ну так то, давайте повертаємось до питань. Питали мене ще, чи буде щось по карате на моєму каналі. Буде. Буде і немало. Буде. Зараз буде відривок між серіал, між Паперовим будинком і буде відривок на карате. Я вам скажу. Зроблю або гайд по якомусь вищому ката, або зроблю розбор по Наруто. Хочете?
Тоді підписуйтесь, ставте лайки. Ще хочу сказати вам, що можу ще зняти. Ще ви мене питали в тому відео, там, де я розказував про те, скільки коштує ота маска. Секу. Скільки коштує оця маска. Скажу вам чесно, 135 гривень. 125 гривень брав в Ашані. Ну, давайте закінчувати. Ще що там про паперовий будинок. Так, я знаю, я дуже мало часу приділив персонажу як Берлін. Одна серія тільки була там, де він і все, смерть. Я затупив, я не подумав сценарій, я такий подивився паперовий будинок і такий десь: так, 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 хочу зняти про цей Лего мультик, про цей серіал, фільм. Ну то, ну і коротше, ну і вот так вийшло. Та, мені самому жме очко, що типа мало дало часу персонажу Берліну. Ну, всім пока.